двадцять четверте серпня, яким буде для нашої країни стосовно активності, просять подивитися. Обов'язково залишаємо вподобаєчки, пишемо у коментарях свої думки з цього приводу, запитання, як ви думаєте, якою буде ця доба. Це в нас неділя, з неділі на понеділок. Тож давайте дивитися, двадцять четверте серпня, яким воно буде для нашої країни загалом, так? Що буде відбуватися по активності? Ну, тривожність. Тривожність буде підвищуватися, так, всі максимально будуть напруженими через те, що можлива масова активність саме двадцять четвертого числа. Ідуть провокації, які дуже морально, ну, тобто така активність дуже морально буде тиснути, тиснути на всіх. Так, двадцять четверте серпня. Так, дивіться, захист працювати буде, але наслідки все одно можливі. Тут, знаєте, більше активності може бути в темний період доби. Ідуть такі повторювані, повторювані події, знаєте, коли ворог провокує і намагається тиснути на одні і ті ж самі місця. Давайте подивимося, так? двадцять четверте. Так, місця пов'язані з навчанням. Місця пов'язані з навчанням під великою напругою. Далі. Дуже велика кількість розвідки може рухатися територією України і багато буде відпрацювань. Поблизу транспорта, можливо, це ну, скупчення транспорта, так, можливо, це якийсь вокзал ближче до центру країни. Там може бути відпрацювання. Далі, під напругою. Лікувальний за, лікувальні заклади, так, тут можливі наслідки, і мені йдуть підприємства. Підприємства. Так, масова активність. Дивіться, перехоплень дуже може бути багато. Треба бути дуже уважними, тому що і житлові будинки під напругою, ресурси, вода і